Про наші перспективи в НАТО, на ваш погляд, бо ми тільки так обговорили Конституцію.
Це було би цікавіше зараз, ніж вступ в ЄС навіть, тому що ЄС – це, нагадаю, фактично економічний союз. Ми однозначно підсилимося з допомогою європейських програм, але в даний момент безпека є важливішою.
Угу.
Марк Рютте зі своїм, пробачте, усюсюканням зараз там в Вашингтоні, він фактично працівник Сполучених Штатів. Чому? Тому що Сполучені Штати найбільше кладуть до гаманця НАТО. Тому все дуже просто. А що йому залишається робити? Ну, він знаходиться на території Сполучених Штатів, працює на найбільшого донатора Сполучені Штати. Він не повинен нікого дратувати, він повинен створити максимально позитивну атмосферу, умовно кажучи, для того, щоб президент Зеленський погодився на якісь пропозиції Сполучених Штатів, а точніше Дональда Трампа, якщо правильно говорити, який з підтримкою лобістів, які зробили його президентом, хоче залишатися в дружбі з Путіним через звичайні економічні фактори.
Якщо правильно говорити так.
Корисні копалини Росії – це 75 трильйонів, українські – це 20, 10 з яких окуповані. І, в принципі, вони розуміють цю всю історію через комерційну таку думку в більшості речей, оцінюють саме таким чином, тобто вважаючи, що Україна є маленькою, тим більше зараз під час війни є економічно проблемною. Хоча, якби вони направили з свого бюджету, навіть того ж самого НАТО, на оборону України в перший рік грошей, ну хоча б в 5 разів більше, то вони б побачили зовсім інший ефект. Ми б звільнили окуповані території України до кінця 2022 року. Не складно було б. Причому я думаю, що і Донеччина, і Луганщина також були б звільнені. Як було би з Кримом, не знаю, тому що там тоді ще перебував військово-морський флот Російської Федерації. Ми його топили, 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 врешті-решт вигнали в Каспійське море. Тому, напевно, з Кримом було би складніше. Так, в принципі, як і всі заявляли. Але і це було би абсолютно можливо за пришвидшення розробки українських ракет. Бо більшість українських ракет, я нагадаю, що розроблялися за наявності обмежених фінансових ресурсів. Якби дійсно з першого дня всі включилися, я маю на увазі, світ включився би, Європа і Сполучені Штати, як мінімум, включилися би в фінансування військового сектору України в розробки, ми побачили би зовсім іншу картину.